Червона зірка розширює ринки збуту. Попри кризу, завод продовжує розвиватися і запроваджує новинки. Про це під час прес-конференції розповіли керівники підприємства. Торік запчастини до техніки стали продавати через інтернет. Нова послуга прийшлася до вподоби споживачам. Тож цього року через мережі продаватимуть й іншу техніку. Розширили й коло клієнтів на ринках. ЄС тепер червона зірка активно продає в Болгарію, Угорщину, Литву, Румунію, Чехію та Словаччину. Продовжують вкладати кошти у розвиток підприємства. В Целом мы 2015 год сработали на позитиве, то есть плюс 13 на рынке Украины прежде всего наша продукция пользуется спросом и на сегодняшний день, и весь 2015 год благодаря своим оптимальным характеристикам, то есть техническим характеристикам и ценовой политикой, которые поддерживает наше предприятие. Мы потихонечку заменили. Оборудование металлорежущее, докупили еще ряд технических оборудований на сумму 20,8 миллиона. И мы в этом году закончили строительство литейного нашего производства, которое суммарно оценивается в 120 миллионов гривен. 7 апреля будет у нас официальное открытие данного производственного подразделения.